Всім привіт, друзі! З вами як завжди Красивий Станіслав. І нині я зараз вам покажу, як перевірити кривисю на вагітність. От зараз я перевіряю нашу сіру кривишку усю. Що вона у нас вагітна, вона була 25 числа. Нині 1 лютого, 6 днів пройшло. Точніше, вже 7 днів. Ось. Я буду дивитися, чи він її запарує, чи ні. Метнуся і скажу вам. Ось таке я впустив. І дивіться, крій парує, вона зажимається і не дається. Ось це признак того, що вона в нас вагітна. Ось так. Це перший спосіб, як провірити, кинути до крола. Якщо вона пищить, тікає, у уголи ховається, або просто навіть не дається, це ознака того, що вона в нас вагітна. Ось, все. Її я забираю, і вона в нас вагітна. Все. Ось це у нас перший спосіб. Другий спосіб — це у нас ось тут, ближче до задніх лап. От у кого тако маленько, бажано двома руками з двох сторон, тако зжимаємо і прошупаємо. Такий приблизно 15-й день неопитним людям після 15-го дня дуже гарно чути. Буде така, як вишенька. Отака во, такі вони будуть. Ось. Вона вже пішла додому, ось так. Ну, я провіряю просто, щоб пошвидше все впустити до кролика. Бо можна на третій день провірити. Ось. Її я провірив на тиждень. Ось вона у нас вагітна. Ось так. Все. Зараз ми ще провіримо другу нашу кривишку. Це ножку. Ось так опустив ножку. Видите, вона тікає. Фуркає. Чуєте? Ось. Крій її не може покрити. Все. Це ознака того, що вона у нас вагітна. Ось так. Ось. Можна це ще по петлі дивитися. Я що петля в неї червона така, набувша червона, це значить то, що вона у нас хоче до кроя паруватися. А якщо вона біла, така маленька, це значить то, що вона теж вагітна. Ось. Я вам розповів по три різних способи. І зараз я просто знімемо, вам покажу, як я провірю всіх кривишок. Ось, ну вона у нас вагітна, я її зараз теж забираю і все. Ось. Ось так опустив ще нашу лапку. Ось. Ось така лапка теж запарована, вона зажимається, біжить в кути. Ось так. Я дуже радий, що вже три кривисі у мене вагітні. Я вам казав все, і от я вам доказую. Зараз ще разок він запригне, і ми подивимося.
Ось, видите, вона зажимається, не дається йому. Вся ознака того, що вона у нас вагітна. Ось так, видите? Ось. Ось кинув боягузку. Ось. Будемо перевіряти зараз на кефірчикому. Ось. Все таке маленьке буде відео. Но надіюся, інтересне для вас. Два найліпших способи — це обшупати і пустити до кролика. Ось так. Пустив шурупика, бо той взагалі не працює самець. Ось, дивись, ось. Самочку маєш. Видите, ось, вона теж зажимається, не дається. Все, я їй дав останній шанс, надіюся, вона вагітна. Ось так. Все, ми провірили всіх самочок, зараз я її заберу. Наостанок вам покажу усіх зайчиків. З ними все добре. Ось так. Все. Все, ми провірили всіх кривишок. 4 кривиці у мене вагітні. Ось так. Я радий. Все. Будемо чекати перших окровів. Все, кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Дякую всім, всім па-па-па-па.